За вікном летить сніжок, вітер завиває, а до нас у гості веселе свято поспішає. Свято йде нас здивувати, чарівну казку показати.
Ось вже чути дінь-дінь-дінь, цей чарівний дивний дзвін. Казка в двері увійшла. Тихо-тихо, ось вона.
Вже чекає наш садок на білесенький сніжок, бо прийшла до нас зима і щаслива дітвора. Сипле, сипле сніжок, ніби білий пушок, буде весело всім, йде зима в кожен дім. Веселимось всі разом із білесеньким сніжком. Весело всій дітворі у зимовій цій порі. Сипле, сипле сніжок, ніби білий пушок. Буде весело всім, йде зима в кожен дім. Хоч холодний цей сніжок, не лякає він діток, рукавиці одягнем, в руки сніжечки візьмем. Сипле, сипле сніжок, ніби білий пушок, буде весело всім, йде зима в кожен дім, буде весело всім, йде зима в кожен дім.
А зараз дівчатка розкажуть нам віршики.
Лізонечка, Лізонечка.
Василіса, Ніколь.
Ніколь.
Аня, Ліза.
У пухнастій. У пухнастій білій шубці. У пухнастій білій шубі завітала знов зима. Аня, прикрашай.
Прикрашає наше місто білим килимом вона. Я відкладу і на вулиці піду. Разом з друзями зліплю велику бабу снігову.
Буду
гратися і з гірки кататися.
А зараз вас запрошуємо сісти на стільчики.
Всіх вітаю у цій залі, і великих, і малих.
Новорічних і казкових, надзвичайних, запальних. Я прийшла до вас з вітрами, з білосніжними снігами. Люблю з дітками погратись і на ковзанах покататись. Здогадались, хто така?
Зимонька!
Ой, ялиночка краса, та вона ще й чарівна. До ялинки підійду, вмить у казку попаду. Що таке? Що за дива? Це країна чарівна, та вона ще й солодка і смачна. У хатинці маленькі гномики живуть. Вранці та ввечері прянички жують.
Жили у лісочку гноми на горбочку, по сніжку гуляли, польку танцювали. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномик там і гномик тут. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномики танок ведуть. Славні чоловічки взули черевички, ритми вибивали, пісеньку співали. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномик там і гномик тут. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномики танок ведуть. Стали присідати крихітні малята, ніжки як пружинки, а в очах іскринки. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномик там і гномик тут. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномики танок ведуть. Ввечері всі гноми спати йдуть додому, в ліжках у хатинці їм танок насниться. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномик там і гномик тут. Плесь, плесь, туп-туп-туп, гномики танок ведуть.
Молодці, малята, гарний таночок затанцювали. Що це, діти? Ви бачили? Хто це був? Хто це такий? Куди він подів нашу цеглинку пряничок? Ой, біда, біда, біда. Тепер тут дірка несмачна. Треба чарувати, нашу хатиночку спасати і туди пряничок приліпити. От і добре, красота. Працювала не дарма. А, ось хто руйнує нашу хатинку. Ти хто такий?
Я Хрум-Хрум з країни Ням-Ням. А про те, що руйную хатку, я не знав. Просто я побачив пряник і хотів його скуштувати. Вибачте мене, я більше не буду брати без дозволу.
Ну що, малята, пробачимо Хрум-Хрума? Залишайся з нами на святі. В нас тут дуже весело. А щоб Хрум-Хрум не сумував, ми його пригостимо смачними мандаринками.
Ми не Тані, не Маринки, ми сьогодні мандаринки і прийшли до вас на свято нашу польку танцювати. Раз, два, всі бочком, покотилися разом. Раз, два, всі бочком, покотилися разом. Ми кругленькі мандаринки, помаранчеві перлинки, ми танцюємо красиво, подивіться, справжнє диво. Раз, два, всі бочком, покотилися разом. Раз, два, всі бочком, покотилися разом.
Мандаринки ми смачненькі, і солодкі, і кисленькі, полюбляють смакувати і дорослі, і малята. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Раз, два, всі бочком покотилися разом.
Спасибі вам, друзі, які у вас гарні мандаринки! Як же весело, малята, Новий рік разом зустрічати! До ялиночки ставайте, хоровод розпочинайте!
Ялиночка засніжена стоїть у нашій залі, новорічні вогники весело сіяють. Плесь, плесь, ти не стій, і долоньки не жалій. Туп, туп, не зівай, каблучками вибивай. Ялиночка красунечка, діткам посміхається, кульки та сніжиночки весело гойдаються. Плесь, плесь, ти не стій, і долоньки не жалій. Туп, туп, не зівай, каблучками вибивай. Ялинка зеленесенька, гілочкою вітає, і круг неї дітвора танцює і співає. Плесь, плесь, ти не стій, і долоньки не жалій. Туп, туп, не зівай, каблучками вибивай.
Поки йшов до вас, спинявся, на ялинку задивлявся. Назбирав вам сніжок, ви беріть їх в рученята, будемо сніговичка ми з вами годувати. Будемо сніговичка годувати? Так. Так, дітки, а зараз у нас такі правила гри. Нам треба нагодувати нашого сніговичка. Ми по черзі беремо кульку, сніжок наш такий гарний, бачите ось який? Підбігаємо, годуємо нашого сніговичка і біжимо в кінець колони. Ось так. Зрозуміли?
Да.
Да?
Да.
Тоді давайте на рахунок. Один, два, три, гру почали!
По одному, по одному чекаємо. Тепер ти. Давай.
Молодці, дітки, молодці! Ми нагодували наших сніговичків. Давайте поплескаємо один одному. Гарно грали, дітки, молодці! Ще в мене є ось які рукавички чарівні. Зараз будемо з ними грати і пару рукавиці шукати. Будемо?
Да!
Рукавичку. Ну що, дітки, танцюємо з рукавичкою?
Да!
Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо світанок.
Гей, малята, поспішайте, рукавичкам пару шукайте.
Так долоньки попрацюють, а так ніжки потанцюють. Рукавичками стрибнемо, світаночок почнемо.
Молодці, давайте поплескаємо один одному. А тепер складайте свої рукавички, ось так складайте. І віддавайте мені. Ой, які розумнички. За вашу старанність таку я всіх вас нагороджу. Є в мене брязкальця гарнесенькі. Ви їх тримайте і заграйте швиденько. Будемо грати?
Да!
Тримайте брязкальця.
Да!
Діткам брязкальця зібрали у такий святковий день. Разом весело заграли, дзень, дзень, дзень і брень, брень, брень. Біля вушка подзвеніли, всі тихенько дзень, дзень, дзень. Ну а потім, що є сили, все гучніше дзень, дзень, дзень. Пострибали всі завзято, вище, вище, дзень, дзень, дзень. І побігли всі малята, швидше, швидше, дзень, дзень, дзень. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Всі втомилися, присіли, відпочили, дзень, дзень, дзень. Потім встали, покрутились, веселіше, дзень, дзень, дзень. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і ще раз.
А тепер сюди біжіть, в кошик брязкальця складіть.
І на стільчики сідай, так? Молодці! Тримайте, мама, бачиш, скільки в нас.
Дякуємо.
Ну що, малята, молодці, дуже дякую вам за свято.
А тепер настав час подаруночки шукати. Хрум-хрум, ти мені допоможеш?
Звичайно, допоможу.
Давайте пошукаємо наші подаруночки. Ось погляньте, який я кіндер знайшла.
Нічого собі, дивіться. Солодкий.
Так, він, напевно, чарівний, так?
Я вважаю, що треба чарівні слова сказати.
Так.
Один, два, три. Кіндер, давай, подаруночки викладай. Щось не виходить.
Щось не виходить.
Дітки, ви допоможете нам?
А ну, давайте разом всі, давайте.
Всі разом. Один, два, три. Кіндер, давай, подаруночки викладай. Погляньте, яка краса! А тепер, малята, часу не гайте, рученята простягайте і подаруночки свої тримайте.
Рученята свої.
Тримайте. Ой, які подаруночки у нас! Ой, як вітаємо вас!
Сніг, сніг,
Вітаємо, молодці, малятка!
сніг, застеля поріг, а сніжиночки лопаті закружляли вальс.
Молодці!
Новий рік прийшов до хати святкувати час.
Дякую.
Посміхнися і бажання загадай. Під ялинкою даруночки шукай. Сніг, сніг, біла заметіль, сніг, сніг, лине світ усі, візерунки кришталеві на моїм вікні.
Всі подаруночки отримали, малята? Дітки, дякуємо вам за свято. А мені вже час іти до наступної зими. Прощавайте, малята!
Помашіть ручкою, кажіть до побачення.